Сьогодні ми пережили одну з наймасштабніших комбінованих атак за весь час війни. І, як повідомляють повітряні сили, ворог атакував нашу територію 430 дронами та 19 ракетами. З них збито було 405 БПЛА і 14 ракет. Моніторинги фіксували, що траєкторія руху цілей противника була спрямована на захід нашої країни, проте головною мішенню став цієї ночі Київ. Росія застосувала щонайменше 4 типи безпілотників. Летіли «Герань-2», «Гарпія-1А», «Гербера» та «Пародія». Також окупанти випустили балістичні ракети типу «Іскандер-М», КН-23 із території Брянської області і аеробалістичні надзвукові ракети «Кинджал» тримали курс на нас із Рязанської області Російської Федерації. Ну і також у повітрі сьогодні українському були ще й крилаті ракети «Калібр». Вони запущені були росіянами із акваторії Чорного моря. До того ж, також зафіксували застосування однієї протикорабельної ракети «Циркон».